Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Кожен із нас має свої права, а не тільки права, а ще й обов'язки. Давайте ж ми з вами зараз дізнаємося, які саме права має кожна дитина. Хоч дитина я мала, але маю вже права. Вчора несподівано випав гарний сніг. Я на вулицю побіг, думав я, що сніг смачний, солоденький, запашний. Скуштував його на смак, зрозумів, що це не так. В мене горлечко болить, нежить, кашель, все першить. Будем раді помогти, лікаря тобі знайти. Наш маленький зайчик вирішив скуштувати сніг, але він не очікував, що він захворіє. І, звичайно ж, він захворів. Діти, а як ви гадаєте, що ми повинні зробити, щоб наш зайчик одужав? Звичайно ж, відвідати спочатку лікаря, а потім що? А потім нам лікар розповість, як саме ми повинні лікуватися. Отже, давайте зробимо висновок. А висновок, діти, такий. Якщо хтось із нас захворіє, пам'ятайте, кожна людина має право на медичне обслуговування. А що у світі найдорожче? Звичайно ж, життя. Ось бачите, сімейний лікар чекає на нашого зайчика, щоб його оглянути і лікувати далі. А ми продовжуємо з вами далі. Діти, а як ви гадаєте, що це за книжки? Так, це Мийдодір, так? Лікар Айболить і Маша і Медвідь. А як ви гадаєте, що має символізувати ось ця книжка? Це ми з вами дізнаємось далі. Айболить, ми вже з вами дізналися, що кожна дитина має право на що? На медичне обслуговування. За Машу і ведмідя ми також дізнаємось з вами далі.
Діти, а скажіть, будь ласка, хто це намальований? Попелюшка. Попелюшкою я звуся, праці зовсім не боюся. До роботи я багато всю квасолю перебрати. А так хочеться погратись з друзями, порозважатись, та не встигну, бо така ця робота вже важка. Ось бачите, діти, нашу попелюшку зла мачуха змушує працювати дуже важку роботу. Але, діти, знайте, в жодному разі ніхто не має права примушувати нас до надмірної праці за обсягом або небезпечної для здоров'я роботи. Хіба мачуха цього не знала? Як ви думаєте, знала вона чи ні? Я думаю, що вона знала. Ну, бо допоможемо попелюшці, усі гуртом переберемо квасолю. Ми продовжуємо, діти, з вами далі. Отже, зрозуміли, діти, в жодному разі ніхто не має права нас змушувати до тяжкої роботи. Тяжка робота – це мається на увазі, для якої потрібно дуже багато зусиль. Але це не стосується іграшок. Іграшки ми повинні прибирати з вами самі. Продовжуємо далі. Ось такий наш листоноша. Бачите? Він повинен принести газету для нашої Іринки. Але крім того, що написано прізвище ім'я, в неї не написано адреси. Як ви гадаєте, чому так вийшло? Правильно, тому що вона просто не знає своєї адреси. Давайте зробимо з вами висновок. Кожна дитина має право на ім'я і громадянство з моменту народження. Окрім імені та прізвища, у людини ще є домашня адреса, право на ім'я та на житло є одним із найголовніших декларацій прав дитини. Діти, а давайте ми з вами разом пригадаємо свою адресу. Де ми проживаємо з вами? Ми проживаємо в якому місті? Місто Богодухів. А в кого яка вулиця? Можливо, в когось провулок, можливо, в когось площа. Ось, наприклад, в мене вулиця 8 березня.
Молодці, діти. А який номер будинку або квартири? У мене 11. А у вас? Молодці, діти. Ви це знаєте. А давайте спробуємо пригадати, яке у вас прізвище? Молодці. А яке ж у вас ім'я? Також молодці, ви дали відповідь на це запитання. Отже, листоноша, якщо потрібно буде, і вам принесе газету. Діти, а хто знає ось таку гарну і повчальну казочку? Зайчикова хатка. Давайте пригадаємо. А все почалося з того, що лисичка вирішила обманути нашого зайчика і переночувати залишилась в нього на ніч. І що потім було? Звичайно ж, вона його вигнала. Зайчик йшов дорогою і плакав. Так? Але йому допомагати намагалися і собаки, і вовк, так, і ведмідь, але ніхто не міг допомогти, на жаль. А чому не могли допомогти? Тому що лисичка їх надурювала, вона їх обманювала. Так. І допоміг лише півник. Отже, висновок такий, діти, що кожен має право на житло, тобто жити у своєму будинку чи квартирі. Ніхто не має права вигнати вас із вашої оселі. Якщо ви проживаєте в якійсь оселі, в жодному разі ніхто не має права вас вигнати на вулицю, адже ви повинні жити в теплому, затишному і найголовніше, найріднішому будинку. А давайте тепер зіграємо гру «Хто мене любить, пестить і голубить». Хто це в нас намальований на малюнку? Звичайно ж, перший намальований песик, киця і маленьке кошенята. А тепер я хочу, щоб ви відповідали мені на запитання. Як ви думаєте, чи слід так жорстоко наказувати кошенятко, якщо воно не випадково розбило вікно? Я думаю, що ні, і це правильно, адже воно розбило випадково.
Якщо так ви думаєте, що повинен наказувати, покарання повинно бути, то знайте, це несправедливо. Батьки несуть відповідальність за виховання дитини. Держава повинна в цьому їм допомагати. Будь-який вчинок, який ми скоюємо, за нас несуть відповідальність лише батьки. Отже, ви повинні знати, що за свої вчинки відповідаєте не ви, а відповідають ваші батьки. Ось бачите, є такі казочки. Казка про дурне мишенятко, золотий ключик, так? Котик і півник – це дуже доречні і цікаві книжки. А тепер давайте в подорож казками. Піддобрив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Діти, як ви гадаєте, яке тут право порушується? Вовк хотів обманути козенят, і цим самим він хотів їх з'їсти, ними поласувати. Але козенята здогадалися, що це вовк, і в жодному разі вони йому не відчинили двері. Тому тут порушується право на життя. Кожна дитина і кожна людина має право на життя. Давайте слухати далі. Працювала я у хаті, танцювала у палаці. Є у мене така звичка десь губити черевички. Колись одна дівчинка дуже стомилася, і в неї не було сил навіть звертати увагу, що, де та як трапляється. І вона навіть, бачите, загубила свої черевички. Отже, це може означати, що вона дуже втомлена, і кожна людина, і кожна дитина має право на відпочинок. А тепер слухайте далі. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона гуляти. Зайця хатку відібрала, всі козу повиганяли. Рак козулю ущипнув, зайцю хатку повернув. Ось бачите, малята, тут те, що ми говорили, що кожна людина і кожна дитина має право на житло. Кожен бореться за своє житло, де повинен він жити. Молодці, діти. Сидить півень на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Як ви гадаєте, що тут порушується, яка тематика? Тут порушується правило на життя.
А тепер давайте повторимо всі наші права. У мене є ось така чарівна квіточка, і давайте ми з вами разом повторимо. Кожна дитина має право на отримання освіти. Це перша пелюсточка червоного кольору. Наступна пелюсточка буде оранжевого кольору. Кожна дитина має право на сім'ю. Тобто кожна дитина повинна жити в сім'ї. Але в кожного сім'я відрізняється. В когось вона може бути з братиком, в когось є братик і сестричка, а хтось лише один член сім'ї дитина. Кожна дитина має право на повноцінне харчування. Тобто у кожного в нас в раціоні повинно бути збалансоване харчування. В жодному разі ми не можемо жити лише, наприклад, на борщах, супах або на кашах. Все повинно бути в нашому раціоні. Кожна дитина має право на відпочинок та дозвілля. Тобто ми повинні і відпочивати, і працювати. Також повинен бути баланс, щоб ми не перевтомлювалися, тому що якщо ми будемо перевтомлюватись, у нас не буде сил на що? На отримання освіти, не буде сил на отримання нових знань. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Якщо ви захворіли, ви також маєте право на медичну допомогу. І в жодному разі ніхто не має права нам відмовляти в медичному обслуговуванні. Кожна дитина має право на турботу і любов. Кожна дитина заслуговує лише любов, турботу, ласку. В жодному разі ніхто не має права ображати нас, бити нас. Ми повинні лише рости в турботі і любові. Ось і все, діти. Ось така цікава подорож у нас з вами була. На цьому я вам хочу сказати дякую. До побачення, мої малята, до нових зустрічей!